Hallo! Доброго дня, діти! Сьогодні ми продовжуємо нашу тему Familie und Freunde – родина та друзі. Stunde zehn Geschwister. Урок номер десять. Брати та сестри. Übung eins, Seite achtundzwanzig. Вправа один, сторінка двадцять вісім. Höre zu und sprich nach. Прослухай і повтори. Слухаємо.
Stunde zehn, Übung eins. Der Cousin. Die Cousins. Die Cousine. Die Cousinen. Claudia. Der Vater. Vier. Vierzehn. Viele. Eva. Brav. Das Video. Volleyball. Oval. Veronika. Viktor. Vera. Wie. Was. Die Schwester. Die Geschwister. Werner. Wanda. Kiew.
Ми з вами маємо два нових слова. Der Cousin, die Cousins, двоюрідний брат або кузен. Die Cousine, die Cousinen, двоюрідна, двоюрідна сестра. Також ми маємо слово viele – багато, brav – слухняний. Ці слова необхідно записати у словнички та вивчити. Далі, Übung zwei, Seite achtundzwanzig. Вправа два, сторіночка двадцять вісім. Höre den Reim und sprich nach. Ordne die äh, Zeilen den Bildern zu. Прослухай римування і повтори, добери рядки до ілюстрацій. Слухаємо.
Stunde zehn, Übung zwei.
Ich habe zwei Brüder. Und du? Hast du Geschwister?
Ich habe drei Schwestern, Pia, Vera und Esther.
Max hat einen Bruder, sein Name ist Rainer. Und ihr? Habt ihr Geschwister?
Nein, wir haben leider keine.
Ich habe zwei Brüder. Und du? Hast du Geschwister? В мене є два брати. А в тебе? В тебе є брат та сестра? Ich habe drei Schwestern, Pia, Vera und Esther. У мене дві сестри, три сестри Пія, Вера und Ест, та Естер. Ось малюночок номер два. Далі. Max hat einen Bruder. Sein Name ist Rainer. У Макса є брат. Його звати Райнер. Малюнок номер три. Und ihr, habt ihr Geschwister? А ти, в тебе є брат чи сестра? Nein, leider haben wir keine. Ні, на жаль, в нас немає ні брата, ні сестри. Малюнок номер чотири.
Далі, запишіть, будь ласка, у зошит форми дієслова haben – мати. Ich habe – я маю. Du hast – ти маєш. Er hat – він має. Sie hat – вона має. Es hat – воно має. Wir haben – ми маємо. Ihr habt – ви маєте. Sie, sie haben – ви, вони або ви поважна форма маєте. Це потрібно вивчити. Далі. Lies und spiel die Dialoge. Прочитай і розіграй діалоги. Повторюємо за мною. Wie viele Geschwister hast du, Werner? Скільки братів та сестер в тебе є, Вернер? Ich habe keine Geschwister. Und du, Carla? Wie viele Geschwister hast du? В мене немає брата чи сестри. А в тебе, Клара, скільки братів або сестер в тебе є? Ich habe zwei Brüder. В мене є два брати. Віктор, Віллі, wie viele Geschwister habt ihr? Віктор, Віллі, скільки братів та сестер в тебе є? Wir haben eine Schwester und du, Eva? В мене одна сестра, а в тебе, Ева? Ich habe einen Bruder. В мене один брат. Eva hat einen Bruder. Und du, Mia? Hast du einen Bruder oder eine Schwester? У Еви є один брат, а в тебе, Мія, в тебе є брат чи сестра? Ich habe keinen Bruder und keine Schwester, aber ich habe einen Hund. В мене немає брата та сестри, але в мене є собака. Und du, Fart, а в тебе, Фарт, hast du viele Geschwister? В тебе є багато братів та сестер? Ja, ich habe vier Geschwister und viele Cousinen und Cousins. В мене є чотири брата та сестри, а також багато двоюрідних братів та сестер. Далі, відмінювання іменників. В німецькій мові, крім називного відмінка, номінатив – це відмінок, в якому є всі початкові форми іменників. Є також інші відмінки, серед яких знахідний акузатив. Акузатив відповідає на запитання «wen» – кого та «was» – що. Наприклад, я маю кого або що. Наприклад, я маю сестру. Так? Ось це в нас буде акузатив, знахідний відмінок. Іменники мають мало відмінкових закінчень. Показником відмінка є артикль. І ось у нашому акузативі, у знахідному відмінку, іменники чоловічого роду, що мають артикль der або ein у називному відмінку номінатив, змінюються на den Einen або keinen у знахідному відмінку. Після дієслова haben іменник завжди буде стояти у знахідному відмінку. Отже, якщо у вас після habe, та, після дієслова haben буде йти іменник чоловічого роду, його закінчення буде змінюватися на einen, keinen або den. Середній, жіночий та форма множини ніяк змінюватися не буде. Це теж потрібно записати у зошит та вивчити. Переходимо до вправи номер чотири. Познач хрестиком правильний варіант. Meine Freundin Wanda hat einen Bruder. У моєї подруги Ванди є брат. Hast du eine Cousine? У тебе є двоюрідна сестра? Nein, ich habe keine Cousine. Ставимо keine, тому що Cousine жіночого роду. Ні, в мене немає двоюрідної сестри. Die Kinder haben keine Geschwister. У дітей немає брата чи сестри. Ich habe einen Cousin. У мене є двоюрідний брат. Зверніть увагу на слово einen. Це форма акузатива, так? Тому що після habe йде акузатив, Cousin чоловічого роду, ставимо einen. Wie viele Geschwister habt ihr? Скільки братів та сестер в тебе є? Далі. Карл hat eine Schwester. Eine, тому що Schwester жіночого роду і ніяк не змінює своє закінчення. У Карла є сестра. Wir haben keine Brüder. В нас немає братів. Keine, тому що це форма множини. Und keine Schwestern. Та сестер. Frau Winter, haben Sie viele Geschwister? Frau Місіс Вінтер, у вас є багато братів та сестер? Далі. Також ми розберемо сьогодні е, числівники від тринадцяти до дев'ятнадцяти. Числівники від тринадцяти до дев'ятнадцяти утворюються за допомогою додавання суфікса «цейн». Ми маємо звичайні три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і до них додаємо «цейн» і отримуємо.
Stunde zehn, Übung fünf.
Dreizehn, vierzehn, fünfzehn, sechzehn, siebzehn, achtzehn, neunzehn.
Цифри також потрібно записати у словнички або у зошити та вивчити. Далі ми прослухаємо вправу і з'єднаємо імена дітей з їх віком.
Stunde zehn, Übung sechs. Martina ist vierzehn Jahre alt. Walter ist neunzehn Jahre alt. Eva ist siebzehn Jahre alt. Franz ist dreizehn Jahre alt.
Also, Martina ist vierzehn Jahre alt. Мартіні чотирнадцять років. Далі. Walter ist neunzehn Jahre alt. Вальтеру дев'ятнадцять років. Ева ist siebzehn Jahre alt. Єві сімнадцять років. Und Franz ist dreizehn Jahre alt. І Францу тринадцять років. Вправу номер сім ви виконаєте вдома. Це буде ваше домашнє завдання. Вам необхідно розказати за зразком про сестер і братів дітей. У вас є приклад. Клаудія hat eine Schwester. У Клаудії є сестра. Sie heißt Hanna und ist siebzehn Jahre alt. Її звати Ханна і їй сімнадцять років. Таким самим чином ви описуєте решту е, дітей. А на сьогодні це все. Auf Wiedersehen!